Ні, он він, он він над стовбами, над стовбами, хлопці, він на нас летить.
В укриття, в укриття, в укриття. Сюди, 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 сюди.
Працюють хлопці по російському еф пі ві-дрону, який підлетів дуже близько біля сітки. Зрозуміло було, що він іде на удар. Кричать, що попали.
Я думаю, він нас бачив, охренительно. Давай в'яжемо. Якщо побачив і зацікавлений нами був, через вісім-десять хвилин перелетить інший. Я той дріт натягнув. Так, зараз летять. Бо ми собі голову поламали. Один раз сьогодні обстріляли. Обично разів десять обстрілюєш, робота стоїть на місці. А вон летить.
Де?
Женя, іди сюди, Женя.
Він відійшов, не бий патрони. Він відійшов.
Шахедик. Далеко. Я його не можу зняти. Він полетів на ручник.
Набагато спокійніше сьогодні день. І швидко дуже.
Нормально. Два дрона чи три, то, то не є показник.